Доброї неділі всім. Мені, як ровеснику незалежності і сину Тернопільщини, дико дивитись на Кабінет міністрів України, який обгороджений бетонними плитами. Я не можу ніяк вкласти, будучи на Майдані, бачачи ці всі розстріли, ці катавасії, яку робили МВС і так далі, мені все одно дико, я не можу зрозуміти. От гляньте. І ніби, знаєте, розумієш, що більшість суспільства, населення нашої країни не готова до адекватного демократичної влади. Але ж все ж таки ми творимо майбутнє, ми творимо ту владу, ми її обираємо. Треба в неї вимагати те, як ми бачимо цю країну. І те ж саме біля Верховної Ради бачимо. Питання виникає наступне. Чи то народ не доріс, чи то влада в нас не доросла. Але скажу вам, думаю, народ той самий, що був і при Хмельницькому. А влада чия? Чужа.